Доброго дня! Мене звати Юрій Лук'яненко, і я клінічний онколог медичного центру «Інномед». На базі нашої клініки працює сучасне відділення протипухлинного лікування. Воно створено з урахуванням усіх вимог до безпеки, комфорту та якості проведення інфузійної терапії. Відділення оснащене 7 індивідуальними інфузійними місцями з ергономічними кріслами, що дозволяють пацієнтам комфортно проходити тривалі курси лікування. Кожне місце забезпечене можливістю моніторингу та зручного супроводу терапії. Усі препарати вводяться виключно за допомогою лінійних інфузоматів, що дозволяє точно контролювати дозування і швидкість інфузії. Приготування лікарських засобів проводиться в ламінарному боксі згідно з міжнародними стандартами асептики. Для пацієнтів з тяжким клінічним перебігом доступні окремі палати, а процес лікування супроводжується постійним медичним контролем і зв'язком з пацієнтом. У команді професійно навчений середній та молодший персонал, який забезпечує високий рівень технічного та клінічного супровіду. Інномед – це професіоналізм та завжди висока якість надання медичних послуг.